Цього року я планую дивитися пряму трансляцію церемонії нагородження Оскара на Суспільне культура. І я думаю, що це буде дійсно цікаво, адже непроста склалася ситуація між Україною і Америкою, і те, що взагалі відбувається зараз в Америці. Мені дуже цікаво, що будуть говорити володарі статуеток зі сцени, чи підтримують вони Україну. Також на Оскарі бере участь український фільм «Порцелянова війна», і я буду за нього, звичайно, вболівати. І ще в цьому році приймають участь два фільми мої фаворити – це «Нікелеві хлопчики» та «Емілія Перес». До речі, в фільмі «Емілія Перес» вперше на нагороду за найкращу жіночу роль другого плану номінується трансгендерна актриса. І я вважаю, що вона має його отримати. Тож запрошую дивитися разом зі мною.